Вулиці мовчать, та серце кричить. Т Ц К — це не закон, це тінь ночі. Замість прав кайдани, замість честі страх. Але народ не мовчатиме, пам'ятай. Їдуть буси по району, наче привиди в тумані. Забирають пацанів, як рибу витягають з ямі. Ти не винен, та для них усе одно.
Тройка хуйово відпрацювали, тільки канал піднімається. Право їде по полю теж туди.
В їх очах нема облич, є лише число.
Настройки є радійка или На ефір вже три давайте.
На базарі у маршрутці, вночі біля дому хапають, як злочинця, без суду закону. Чуєш крики матерів, серце рветься з грудей. Це не шлях до свободи, це свавілля людей. Т Ц К, беззаконня, темні їхні діла, незаконна примара, що свободу взяла.
Яка музика?
Ми народ, ми не стадо, ми не їхні раби.
То ви сейчас остановился?
Де ж ті правила чесні, де ті справжні суди?
Я, я, я.
Т Ц К, беззаконня, темні їхні діла, незаконна примара, що свободу взяла. Ми народ, ми не стадо, ми не їхні раби.
Корс тута?
Де ті правила?
Кидаєш корс.